Dacha TV вітає вас. Сьогодні приготуємо скумбрію на мангалі. Поїхали. Розрізали скумбрію, солимо. Солимо. Беремо приправку до риби і посипаємо нашу скумбрію. Чудова смачна скумбрія буде. І так, друзі, приготували скумбрія, куриця, також крильця курячі. Так, картопля наша. Ну що, розпалюємо. Розпалюємо наш мангал. Перше м'ясо пішло. Жаримо на угольках. Перше м'ясо готове. Закладуємо друге крильця. І картошку положили. Підходять вже і крильця наші. Дуже смачно виглядають. Так, вилочку. Вилочку беремо. Чудові наші крильця. Чудові крильця, м'якенькі, смачненькі. Чудово. Ставимо рибу. Прийшла черга лавашів. Піджарюємо з однієї сторони трохи і з іншої. Дуже швидко готуються і дуже смачні у нас наші лаваші. Підходить вже наша і рибка. Як ми її маринували, це ви можете подивитися на нашому основному каналі Dacha TV або на каналі Готовим на Dacha TV. Перевертаємо. Готується дуже швидко. Смакота.
Ще в нас є кабачки, вже домашні наші кабачки. Сосиски, приготували салат і скоро будемо розпочинати. А картошка у нас сьогодні незвичайна. Завжди готували в фольгі, а сьогодні ще й з салом. Смакота. Підкинули ще вугілля. Перегорить зараз, розкалиться і будемо ставити наші ковбаски. Німецькі ковбаски від Dacha TV. Ну, друзі, і закінчуємо готувати наші кабачки. Завершують. Ось такі у нас кабачки будуть.